Всем вітання, колеги. Ну що, добро пожаловать на хімчистку. Короче, у мене ще з позавчорашнього дня стоїть Audi Q сім на українських номерах. Ох, блін, так, давайте я спочатку кави заварю. Зараз, секунду, достаємо нашу каву. Вона тут. Оп, оп. Заварюється кава. Зробили, короче, ми тут вчора з дружиною цілий день програлися, зробили хімчистку салона, вивели машину в ідеал, потолок, тому що поудаляли риски, все, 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 що тільки возможно, на потолку поодиночні. <clears throat> Дивіться, багажник. Просто ідеал. Сьогодні вечором приїде клієнт по машину, тут пол, карти. Та тут нема до чого прив'язатися. Реально в ідеал вийшло. Машина дуже грязна була, тут собака їздить. Короче, капець, що було. В общем, що нам надо зараз? Так, хай закриваю. Нам надо вигнати, е, вигнати оцю Audi, нас сюди поставити на вулицю. Бо в мене є слідуюча машина на хімчистку. От Citroen. Беремо спочатку Аудюху. Давайте запусти, запустимо її і виженемо. Так, значить, яким образом, щоб не наслідити, ми це будемо робити. Так, двері позакривав. Знімаємо кроси. Оба. Ставимо сюди. Отак. Опа. Бо це робоча одежа, вона грязна. Отодвигаємо. Закриваємо двері. Руль в чехлі. І все. І виїжджаємо. Та успокойся. Зеркала здорові, але, якщо чесно, вони більш... Вони безпонтові. Екранчик поганого качества дуже. Таке, якщо чесно. В общем, ладно, паркуємо Q сім і йдемо по, ту, по другий зламок. Так, ключ з Audi беремо. Такий. Кстати, от ще з Audi коврики вистирані.
Йдемо, покажу вам, який у нас масштаб роботи. Я думаю, ви таких машин просто ще не бачили. Ауді хай буде відкрита, хай вивітрюється хімія, запахи це від неї. Да, блядь, у мене тут машинами, я вчора тут весь паркінг зайняв. У мене чотири чи п'ять машин стояло в роботі. От моя бачу стоїть. Я її поставив тут, бо там просто ніде ми не вміщаємося. От цей зламок, який я буду чистити. Ви тільки гляньте на нього. Він з виду вже устрашає. <laughs> Тільки подивіться. Оба, відкрилась, відкрилась. Дивіться. Йобен-бобен. Ви бачите це? Дивіться потолок. Дивіться задній ряд. О. Дивіться. Отака, отака, ребят, штука. Дивіться дверні карти. Там шість сантиметрів тупо лепа. Блять, даже сідати страшно. Ой. Я предупредив клієнта, що вау, результата не ждіть, потому що дуже тяжело тут буде вистроїть, вичистить ковролін. Так що. О, вона завелась. Так, знімаємо ручник. А як. А де тут музика? Що? А. А що ти, бляха, піке? Так, ручник снятий. Все, поїхали. О, що сцепление, блядь, сцепление осталося в полу, прикиньте. О, це жесть. Я вижав сцепление, а воно тупо на полу осталось. Блядь, ну в цьому, конечно, я скажу, е, тут зато хороший обзор. Він настільки тут хороший, що це просто зверху, збоку. Тобто, ну, обзор тут, конечно, можна позавідувати. Ну що, вона авдюха стоїть, у неї хоч зеркала ці лапті здорові, але вони безпонтові. Опа, залітаємо, залітаємо. Короче, тут будемо цю машину, ребят, будемо робити з розбором. Потому що, ну, без розбора ми тут явно не, нічого не зробимо попросту. Поэтому так оно. Включився? Все.
Ставимо на передачу. Ну, тут відкриваються двері, все. Тут відкриваються. І тут все, ми работать зможемо. Все, закриваємо двері. І починаємо. Э, буду сейчас перше відкручувати сидіння і витягувати. І так, пройшло півчаса сорок минут. Щось поки витягнув сидіння всі. Задні. <coughs> Вони тут отдельні, три штуки. Їх сняв. Передній еле відкрутив. Просто зараз я положу цей пластик, покажу вам, що воно робиться, щоб ви розуміли, що це за машина. Тут грибка просто жесть. Дивіться. Блядь. Дивіться, он грибок. Отам ремні, грибок. Дивіться. Блядь. Вот така красота. В общем, ладно, я сейчас пока буду сяду, поп'ю кави. Будемо починати пилісосити. Так, дивимося перший проход торнадором. Дивіться, уже настільки лучше. Дивіться. Ковролін вибив, дивіться отут. Дивіться отут уже. Фух. Я скажу, це просто, це просто жесть. Якби в мене зараз не було торнадора, тут нереально нічого без нього зробити. На, якби десь на виїзд до клієнта, такого результату не буде в житті. От така штука, торнадорчик. І треба більший компресор. Я брав на сто літрів, але треба хоча б сто п'ятдесят. Він витягує все, але бажано більше. В общем, ладно, беремо торнадор, підключаємо воздушний цей шланг і лупимо далі. Коротше, що, отак от на даний момент виходить. Це все грязь, яку ми зараз будемо удаляти. Пропилісосив. Ребят, вибивав торнадором по п'ять-шість раз підряд. Торнадор, пилісос, торнадор, пилісос. Коротше, намішав. Отут у нас ензими, це преспрей, який будемо зараз наносити на пол і будемо його видержувати минут п'ять. Це моюще средство, основне, яке заливаємо в пилісос. Це в нас Global Extraction. Заливаємо зараз це все. Розтворяємо до повного, тобто воно повністю должно розтворитися, все, тут є. Та бляха, давай, де ти? Оба! Так, тепер беремо, накачуємо помпу.
Открываем. Короче, переднє сидіння поставив так, бо там ремінь треба знімати. Трохи геморройно. Так, ідемо. Лампу треба поставити, бо ніфіга не видно. Опа. Спеціально взяв таку триногу, щоб можна було її переміщати, ставити просто як удобно. Тепер беремо наш глобал і отак наносимо. Хорошо промочуємо це все, тому що ну, все одно будемо його наносити по декілька разів. Отак акуратно де фішечки обходимо. Global Enzyme зараз розіб'є оці забруднення. Ми ще зараз пройдемося щоткою. І буде тема. І потім будемо прощоткуємо і потім моючим пилісосом збираємо. От запомніть, яке зараз і яке буде. Короче, нанесення хімії не особо спасає пол. Поэтому взяв паровницю, щотку. Де це зараз? І буде зараз у нас, будемо щоткою, паром вихірячувати. Хімія нанесена. Уже результат хороший, но мене це ще не устраює. Поэтому сейчас будем паровницей. Вот так. Вот так вот будем работать. Ну що, чистим сиденье. Пол наскільки возможно промив. Тепер беремо паровницю і вичухуємо, бо вони... Зараз побачите, яка вода буде лізти. Особливо дивіться, яке болото. Ви тільки гляньте на це. Йолки-палки, дивіться. Отак і работаємо. Качественно пропарюємо все. Дивимось, яка вода буде. Ось тут. Дивимось сюди. Дивіться. Просто капець. А отут, а дивіться. О, жесть. Та ти що? Ну. Бляха. І все, промиваємо до чистої води, поки не піде чиста вода. А що, дивіться, ви просто подивіться на це сидіння. Нульц, ребят, нульц. Подлокотничок. Тут емульсія така була з болота. Короче, поставив от сюди. Дивіться. Беремо паром. Стоп, оба. І розбиваємо забруднення. Дивіться, яка хрень тут, капець. Оце тут болото.
Охренеть. Ну, зараз буде як нове. Запомніть, ви, бо тому що ви його бачите останній раз таким. Ну що, дивимося, який результат у нас після. Подивіться на цю красоту. Ви тільки гляньте. Нульцеве, ребят, сидіння стало. Тут це все засаленість була десять сантиметрів. Дивіться, все вимилось. Отак от стану, щоб було видно. Жодного п'ятнишка, все good. Двигаємось далі. Ще цих два сидіння, дві половинки і пасажирське. Так, ребят, довга, мучительна робота. Фух, кресло. Раз, два, три, чотири. Пластик все почистив, там п'яте почищене. Дверні карти вичищені, пластик там вичищений, дверки всі вичищені. Зараз переходжу на багажник і потім ми ще раз пропилісошуємо сухим пилісосом хорошо і кидаємо сидіння. Так що беремо нашу щоточку, щотку, пенік. Дивіться, вон вже скільки тряпок пішло му грязних. Це просто триндець. Так, беремо тряпки і йдемо чистити багажник. Тут теж просто триндець, що робиться. Дивіться, ёпта. Наконец-то. Короче, повбирав я ту машину. Недавно тільки вигнав її. двадцять минут шостого. Загнав уже е, назад авдюху. Зробити такий чек. Е, некоторі моменти попідправляв, понаносив состави, бо приїде зараз клієнт забирати, бо ця машина вже в мене треті сутки. Е, поэтому на сьогодні все. Той Citroen дуже тяжела машина, там дуже поганий ковролін, дуже погано чиститься. Врагу не пожелаю. Но в нашому ділі ми повинні робити усе. Тут не должно бути такого, що робиш тільки то, що нравиться. Иначе це не назвеш професіоналізмом, да? <laughs> Якщо так можна виразитися. Коротше, що, жду клієнта, отдаю аудюху і їду додому. Забираю. А, по, по ту Citroena приїдуть аж в середу післязавтра. Ну, коротше, таке, завтра є вихідний, і з середи починаємо працювати. Там теж дві машини, в общем, такі діла. А фоточки, може, я там ставлю, як вийшло до та після. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відосах.